Живи в чистоті, будь свідомим олександрійцем. Таку інформаційно-комунікаційну кампанію проведуть в Олександрійській громаді. Заходи проходитимуть протягом 6 місяців. Орієнтовані вони передусім на школярів. Але головний меседж проєкту – це реальна взаємодія влади і громади задля чистоти.
Питання екології, воно було на порядку денному, в топі питань, які завжди обговорювалися в будь-якій країні. Але в зв'язку з повномасштабним вторгненням, здається, що екологія відійшла в нашому розумінні на другий план. Хоча насправді так не відбувається, і це завжди важливе питання. І я дякую нашим партнерам. В першу чергу це Агентство з міжнародного розвитку США, тому що вони підтримують такі проекти в нас в Україні, а також Всеукраїнській благодійній організації Інститут місцевого розвитку за те, що вони такі гранти надавали, і ми разом із нашим благодійним фондом Центр допомоги Олександрія ми приймаємо участь у цьому проєкті і несемо свою таку функцію інформаційно-просвітницьку.
Перше засідання робочої групи пройшло 6 березня. Онлайн з Києва долучилися представники Всеукраїнської благодійної організації «Інститут місцевого розвитку». Кампанія «Живи в чистоті, будь свідомим олександрійцем» – це тристороння взаємодія представників місцевого самоврядування, Інституту місцевого розвитку та благодійного фонду «Центр допомоги Олександрія», який в рамках грантової заявки отримає кошти на популяризацію у дитячому середовищі розумного поводження зі сміттям.
Нам дуже хочеться, щоб наша молодь, а в першу чергу це проект направлений на свідомість на нашу молодь, оскільки їх можна виховувати в цьому руслі, бо як доросла людина, то вже дуже складно їй змінити її звички. Тому ми щасливі від того, що ми можемо долучитися і змінити свідомість нашої молоді. На сьогодні Олександрія дуже багато робить для того, щоб наша молодь була свідома, щоб наша молодь була задіяна в багатьох просвітницьких заходах, тому це ще один напрямок, в якому ми з задоволенням будемо приймати участь.
У складі робочої групи проєкту представники управління ЖКГ, освіти, інформаційної політики, відділу внутрішньої політики міської ради, медіа. Серед запланованих в рамках інформаційної кампанії заходів – конференції, онлайн-презентації, ігри для дітей та підлітків. А за грантом «Громада, влада, діалог, довіра, дія» будуть реалізовані практичні заходи, наприклад, зі сортування сміття у навчальних закладах. У школах розмістять спеціальні бокси, по місту з'являться банери, білборди, будуть виготовлені спеціальні тематичні постери. Про поетапну реалізацію кампанії повідомлятимуть місцеві медіа та канали інформації.